А ці люди прийшли до Кабінету міністрів на страту. ВІЛ-позитивні, хворі на гепатит і туберкульоз влаштували біля будівлі уряду театралізовану акцію протесту. З мішками на голові і мотузками на шиї вимагали грошей на лікування. Тих, які чиновники мали передбачити у держбюджеті, проте цього не зробили. Тепер, стверджують організатори акції, більше 40 тисяч людей просто приречені.
Было доручение президента в начале года выделить средства. Время шло, никто его не выделял, доручение президента игнорировалось. И мы поняли, что наступает конец этого доручения, в следующем месяце оно завершается, и до пациентов ничего не дошло. И мы понимаем, если мы еще чуть-чуть подождем, в конечном счете мы понимаем, что люди будут умирать.
Ми зараз розраховуємо кількість необхідну до кінця 2013 року по гепатиту С. Будуть внесені зміни до держбюджету і будуть виділені кошти.